Тема уроку «Італійські торговельні республіки». Вчитель Атакішиєва Галина Миколаївна. Мета уроку – розглянути італійські міста держави, удосконалити навички аналізу та систематизації знань, зробити висновок. Епіграф до уроку. Коли людина не знає, до якого берега причалити, для неї жоден вітер не буде попутним. Сенека, римський філософ. Італія дійсно викликає багато приємних асоціацій, але це в сучасному житті. Як жила Італія в середньовіччі? Територія Апеннінського півострова у середні віки не була об'єднаною. На півдні нормани утворили Сицилійське королівство. У центрі – Папська область, держава, якою правили римські папи. Північ Італії належав Священної Римської імперії. У XI-XII столітті на півночі з'явились незалежні міста, які жили за рахунок міжнародної торгівлі. Генуя, Венеція. Особливістю середньовічної торгівлі стало те, що морські перевезення були набагато швидшими, дешевшими та навіть безпечнішими, ніж сухопутні. Тому з XI століття більшість товарів почала перевозитись морем, що спричинило розквіт торгівлі міст Італії. Венеція до XIII століття була підконтрольна Візантійській імперії. Правитель Венеції – це дож. За формою правління Венеція – аристократична республіка. З XI по XIII століття вона була підконтрольна Візантійській імперії. Спочатку містом правив герцог, призначений з Константинополя. Згодом венеціанці завоювали право самостійно обирати свого правителя – дожа. За формою правління Венеція – аристократична республіка. Щоб бути знатною людиною, достатньо було бути багатим. З 15 століття влада в Венеції зосередилась в руках найзаможніших родин.
Венеція мала важкі вантажні кораблі, які перевозили велику кількість товарів. Тому моряки Венеції завжди мали роботу. Венеціанська республіка мала великий військовий флот, сухопутну армію із найкращих найманців. Галери використовували як в торгівлі, так і у військових справах. Організація влади була достатньо складною. Найвищу посаду очолював дож, який добирався довічно. Йому допомагали міські чиновники, мудреці, також був суд і Велика Рада. Венеція збудована на болотах поблизу морського узбережжя. Замість вулиць – канали. До 19 століття у Венеції не було мостів, всі пересувались на човнах. Один із найкрасивіших і найбільших міст Венеції – це міст Ріальто. Гондоли, на яких пересувались венеціанці, і зараз існують у Венеції для туристів. Тривалий час єдиною суперницею Венеції була інша торгова республіка Генуя. Генуя контролювала Західне Середземномор'я і Чорне море, а Венеція – Східне Середземномор'я. Генуя формально підкорялась імператору Священної Римської імперії, але фактично була незалежним містом-державою. Кілька найзаможніших родин правили містом. Генуя тривалий час була однією із найбагатніших держав у Європі. Генуезці завжди піклувались своєю освітою, тому Генуезький університет – це один із найстаріших у Європі.
Сучасна Генуя – одне із найкрасивіших міст Європи. У добу середньовіччя в Італії відбувається розквіт міст держав Венеція, Генуя та ще з'являється і Флоренція. Флоренція стала багатою завдяки виробництву вовняних тканин, сукна. Також тут розвивалась ювелірна справа, виробка хутра, виробництво шовкових тканин. Свідченням фінансової могутності Флоренції став золотий флорин, який широко використовувався в міжнародній торгівлі. Як Генуя і Венеція, Флоренція була республікою. Боротьбу за вищі посади вели найбагатіші родини міста. Прославився серед них Козино Медичі у 15 столітті, який був правителем 30 років. Уникав війн, а й найбільшим покаранням було вигнання людей з міста. Були причини встановлення республіканського ладу в містах-державах Венеції, Генуї та Флоренції. Це перша причина – необхідність оборони міст від численних ворогів. Також швидкий розвиток ремесла, торгівлі і різке збагачення міської верхівки. Небажання міських багатіїв сплачувати податки феодалам. Це основні причини встановлення республік в Генуї, Венеції та Флоренції. Ми розглянули торговельні міста республіки. Доходи від торгівлі та виробництво товарів постійно зростали у італійців. У 13 столітті почали карбувати власні гроші – північно-італійські золоті дукати. Морська торгівля і передові на той час суспільні відносини перетворили Італію на найбільш розвинуту країну того часу. Таким чином, в середньовіччі торговельні республіки Італії швидко розвивались завдяки морській торгівлі, мали складний устрій влади, постійно воювали між собою за лідерство.